Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. І вчора пустився ввечері такий спокійний, тихенький дощик. Недовго йшов, але, ну, мабуть, з годину йшов, але, ну, пиляку прибив. І сьогодні зранку теж пішов дощик. І теж такий тихенький, гарний. Дякувати Богу. Звичайно, землю гарно ще не пролив, але ще на обід передають, на вечір десь. Так що сподіваємося, що буде дощик і буде в нас все добре. І, друзі, у нас поповнення. Гусенятка лупляться. Але така катастрофа з 10 вечора вчора і сьогодні десь до пів на дев'яту світла не було. Тому два рази вночі ставала, гріла бутилки, вон, ставила бутилки в інкубатор. Ну, не знаю, ще он пару штук долуплюється. Якби хоч, ну, по режиму якось світло виключали, то було б проще. А так виключили і цілу ніч, то дуже небезпечно. Ну, не знаю, побачимо. Ще ж в мене є тут яйця, ще гусині залишилось трохи. Не знаю, треба провірити, що там. І я показувала, заложила курячі яйця, ті, що я купила, несучки. Ну, не знаю, будемо сподіватися на краще. От, друзі, зібрала. Тут четверо раніше вилупилося, я їх забрала, а цих зараз забрала одне, звичайно, не знаю, щось таке. Не знаю, що з нього буде. Щось воно єлі живе. І каченя. Пішов дощ, воно обталапалося, вже геть ніяке було. Думала, що вже йому все. Бистренько покупала його під фен і пустила сюди, вже, бачите, очухалась, слава Богу. Це те, що калічка. Ну нічого, будемо сподіватися на краще. І ось ці. Трошки нарвала їм травички, кинула, бо трави дуже хотять. Все добре. Щось одне он сидить, не знаю, чи просто так спить. Ну, вже перестали наче пропадати, вроді все добре. Купили ось таку кормушку, таку поїлку, бо ставила з бутлями, незручно, і що так вони наталапують, що так, але хоч в одному місці. Ну, а так все добре, бачите. Вияснилось сонечко, гріються на сонечку, бо тут де сітка, то дощ іде, то мокро. Та й там кое-де протікає, але все одно є де заховатися від дощу. Диви, скубляться. Що таке?
Що не поділили? А? Петухи? Чи не петухи? Диви, диви, диви. Чого? Ну? Що вам тут не вистачає? Б'ються вони. Ага. Треба вище вискочити. На землі погано, а тут краще. Рвала траву, видно, погано закрила калітку. Дивіться, вони вже раді старатися. А ну на місце швидко. Куди? Давайте на місце. Заходьте. І ось, друзі, наша квоча, все нормально. Одне курча щось пропало, не знаю, біленьке. А то все добре. Понакривала, бо не хочу бігати, поки дощ. А так все добре. Є їсточки, травичка, водичка, все добре. Мамка дуже гарна. Я нею дуже задоволена. Ввечері збираю курчаток в коробочку, вона слідом за мною. Так само зранку я курчаток сюди принесла, вона сама прийшла, заскочила сюди і все як положено. Ну от, друзі. Так, сонечко пригріло, вже майже й не видно, що був дощ. Але хоч трошки рослини навіть на листя напитувало, то вже добре. Буде їм трошки краще. Ну і сподіваюся, що все-таки сьогодні ще буде. І на завтра наче передають там дощі, до п'ятниці грози. Так що сподіваюсь, що буде все добре. Тут треба, якщо встигну, просапати, зволожити, то й зрихлити землю, щоб дихала. Це мої помідорки нормальні. І вже дивіться, картопелька цвіте майже вся. Жука не видно, покропили, наче нормально. Встигли. Це в нас сорт Рудольф. Мабуть, сама раніша. Ось так. Під кущами, звичайно, дивіться, сухо. Надо, щоб йшов і йшов дощ, тоді буде якась користь з нього. Огірочки почувають себе добре, всі прийнялися. Теж саме дині кавуни. О, треба пройти, повиламувати часник. О, бо вже край треба. Все руки не доходять. Як не одне, то друге. Зараз уже не відходжу, поки не приберу.
О, деякі витягуються, деякі вже і не хочуть витягуватися. Ну, вже хоч так. Все, пройшлася, лишила, десь тут лишила один, вже не пам'ятаю де. Ось одну стрілочку лишила для того, а ось ще одна. Цю приберу, це якась непевна. Лишила для того, щоб було потім видно, коли вона вирівняється повністю, тоді вже можна прибирати чесник. І знаєте, друзі, що я скажу? Що в мене там вже лишилось скільки помідор. Я думаю, що ще максимум 2 неділі чесник можна буде прибирати. І можна буде тут висадити помідори. Так що вони мені не помішають. Пройшлась по цибулі. По цибулі дуже багато цибухів повиламувала. І навіть на тій міленькій, що я тиканку садила, теж дуже багато цибухів. А там, де цибухи, та цибуля зберігатися не буде. Її треба в першу чергу використовувати, бо в ту дирочку попадає волога і вона швидко псується. Отак, бачите, ідеш щось одне робити, тут наткнувся на якусь другу роботу і починаєш це робити. І все наче нагайне. Треба зараз його робити. Так що, отак і працюємо. І ось прийшла на цей бурячок, бо так я його і не прорвала, зараз прорву трошки. Залишати буду не дуже рідко, тому що, я вже казала, я не люблю, коли великий буряк. Так що лишаємо так, щоб він був не дуже великий. Ну, тут треба вирвати. Ось так. Що тут у нас те ж саме. Ну, тут можна два лишати, вони підуть в різні сторони, бо не густо. Ще такий буряк не вирощувала, не знаю, побачу, що це за буряк. Цікавий такий, то, звичайно, листя зелененьке, а це з самого початку бордове. Ось так. Баклажанчики теж гарно прийнялися. І вирішила таки пройтись, порихлить землю на баклажанах, на помідорах. Поки доща нема. Ось зайшла на капусту. До речі, тільки недавно сапала, 2-3 дня назад дивилась, не було бур'яна, вже всюди повно бур'яна. І дивіться, білокрилки повно. Не знаю, наскільки видно, ось літає. Там під агроволокном немає ні однієї, а тут треба вже чимось обробляти, не знаю, сьогодні, завтра дощі передають, то нема сенсу, а там треба, я купила Теппекі, треба обробляти. Пройшлася по помідорах, по капусточки. І хто дивився мене, як я садила помідори, там в кінці я не накривала розрізаними пляшками, тут накривала. Вирішила зняти, не знаю. Поки що вовчка не бачу.
Може, як дощі пройдуть хороші, буде волога, то вони тоді будуть, не знаю. Але там не тронули, то я думаю, і тут поки. Головне, щоб вони взяли силу. Ну, не знаю, познімала, побачу, тому що незручно сапати з ними. От досапалося. Хто дивиться мене, той пам'ятає, тут в мене лишився рядок. Я думала, щось досадю, так не досадила. І вирішила досадити свої баклажанчики. Земля, друзі, геть суха всередині. Хотіла лишити одну ямку, та й забула, щоб побачили. Ну, просто сухо. Навіть вже зверху те, що було від дождя, вже таке. Просто свіженьке, ну навіть не мокре. Тому висадила останні баклажани. Не знаю, то сонечко виходить, то хмариться, буде дощ, не буде, але поки є час, висаджую. Друзі, зірвався вітер, гримить, накрапає дощ, так що прийшла, буду забирати квочку десь в якусь будку, бо боюся, як ливане, то щоб вони не потопилися. Так що чекаємо доща. Так налякало, погриміло та й пішло далі, вже сонечко світить. Тільки даром збирала курчат. Ну, зараз побачу, трохи підожду. От, друзі, і сонце світить, і дощ іде, незрозуміло. Чекаю. Пішов все-таки дощик. Не знаю, наскільки видно. Все-таки, друзі, дочекалися нарешті. Гарний дощик іде. Мої баклажанчики приймуться гарно, все решта. Супер. Ну от, друзі, пройшов гарненький дощик. Не знаю, наскільки він глибину промочив, але зверху мокро. До ног чіпляється. Так що хоч трохи, але наші рослинки получили задоволення. І ось, друзі, вирішила доповнити свої кашпо коліусами і повішаю їх на вулиці. Ось так тут я вже зробила ямку. Ось так. І буде гарно. Так, забираємо другу. Роблю ямку тут всередині.
Ось так. Беремо таку і те ж саме робимо. Отак. Це буде вверх рости, а традисканція буде спускатися донизу. Буде гарно. Ось так. І ще одна. Тут вже трошки корінчики від традисканції розрослися. Не хочу сильно пошкодити. І так ось. Коренева гарна, це я взимку черенкувала. Тут вони швидше підуть, тому що більше місця. Тому буде краще. Ось так. Зараз витру і можна вішати. Так вийшло, друзі. Коли розростеться, буде гарно. Ще стовбики ці ніяк не покрашу. Так. Бачите. Ну, а на цьому все. Дякую, хто додивився. Дякую всім за вподобайки, за коментарі, за підписки. До нових зустрічей. Пока.